Ми сьогодні з дідуликом, причому обоє, погано себе почували після обіду. І причому різко, і оце яка причина, нічого не доберем толку. Такий з'явився, наче внутрішній колотун. Дідуля каже, і головокружіння у нього було. Ну, в мене голова не крутилася, а ну, таке наче сили одібрало і ну, поміряла тиск нормальний, я серцебиття дев'яносто, пульс дев'яносто п'ять. Це ж трохи повишене, ну, коротше говоря. Так чи це воно погода нам дала про своє знати, чи хто його знає, що воно таке. Зараз оце вже наче й нормально. Пили й три кардіни, що ми тільки вже не пили. Пили і лежали. <laughs> Це, це таке. Ну, що, що там балакать, вже такий вік, що може бути все, що захочеш. А, а тоді лежиш да дивуєшся. А чого? Ну, бо того. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтранька, мої дорогенькі, бережіть себе. Мої дорогенькі, я до вас з проханням. До мене звернулася моя підписниця, просить допомогти знайти житло для її мами. Вона хоче перевести її в більш безпечніше місце. Будь ласка, дівчатка, можливо, і березанці, чи хто рядом вже, не обов'язково Березань, але треба таке місто чи населений пункт, щоб можна було добратися до лікарні. Мамі шістдесят сім років, ясне діло, що є хвороби і все є. Оплата гарантується. Я вам залишаю номер телефона доньки, але пишіть по цьому номеру телефону або в Viber, або в Telegram, бо вона сама знаходиться за кордоном. Вона е, обіцяє вчасно оплату, все буде добре, лише б тільки знайти для мами безпечне місце. Будь ласка, хто знає, де здається житло, напишіть їй в Telegram або в Viber.
З Олегом я познайомилась на сайті знайомств, слухайте. Я буду свекрухою, яку, як це? Тяжело найти, легко потерять. Фігаро тут, Фігаро там. Свекруху не можна не визвати, не призвати. Вона то в одних горах сидить в Китаї, то в других в Кореї, то вивчає якісь бойові мистецтва. У мене є така мрія, коротше, я хочу поїхати в Корею, саме в Корею, залізти на оці гори, там сидять, ну як їх звати, не знаю, сенсеї якісь, і я туди хочу. Пов'язка, я в этом костюмі, мені п'ятдесят п'ять-шістдесят років, десь так. Я супер стройна, я подкачавшаяся, і я прийшла вивчати бойові мистецтва. Мені дзвонить Марк: мам, мам, мене троє дітей, ми хочемо поїхати кудись, ти можеш посидіти з дітьми? Я говорю, не, не можу, пробачте, пробачте, мама в горах, визивайте няню. А я сижу і займаюсь корейськими бойовими мистецтвами.
Я внятно пояснила, яка я свекруха буду? Я думаю, все понятно. Да ви не ржіть, ребят, якщо вам кажуть, що це шуточка, то це ж не шуточка. <laughs> От вам всім зараз смішно, а насправді це взагалі не смішно, кстати. Ой, боже. Да, це прикол, прикол, конечно. Я буду вам оттуда сторіки знімати, <laughs> в TikTok виходить в ефір. Дякую за компліменти. З Катєю Толстіковою у мене був процес роботи по харчуванню, не як ендокринолога, по харчуванню саме. І я зрозуміла, що мені треба робити. Там я або роблю, або не роблю, це вже моє рішення, і все просто наразі. Да, я часто в прямих ефірах тут останнім часом. А Таня одинадцять нуль вісім багачка. Ми поняли, хто тут багачка в нас. Таня, прекращай. Вот эти коти, квіточки. Это не для мене. Я не понимаю, я тих подарків не знаю. Я зараз приїхала в Київ на зйомки до гінекологів, до стоматологів, <laughs> а живу я зараз в Чернівцях. До кого би більш сурова, до Марка чи до Ореста? Та я взагалі не сурова. Мене Олег сварить за те, що я не сурова. Вона каже, що... Він каже, що вони на мене позалазили і ногами тіліпають. Ви розумієте? Він каже, що діти просто мною пользуються, моєю добротою. Я взагалі не сувора, я не знаю, що ви взяли. Да, до Нового року буде розіграш, будуть айфони сімнадцять нові. Їх буде багато, айфонів, прям десять, по-моєму, аж айфонів, і промакси, і буду дарувати розмальовки. Олег суворий, да. Олег суворий, що я сварю Олега і сувора з Олегом, щоб він не був суворим з дітьми. Отак. Зара, це Зара. Музичка така, да? За ким останнє слово? Ну, дивлячись в чому. Багато де за мною. Я вважаю, що взагалі жінка має вирішувати все. А деяке за Олегом. У нас досить гарне рівноправ'я, якщо чесно. Вчора тільки на подкасті про це казала. Ой, клас, я виграла люди набір дорожніх сумок. В неї все чесно і прозоро. Дякую вам дуже.
Ну, з приводу дітей, м- може, і в Олега, тому що якщо, наприклад, там питання стоїть пускать Марка гулять з старшими хлопцями, там уже на вулиці вечір, і десь треба йти там в якийсь торговий центр, там хвилин десять іти через дорогу, то якщо Олег скаже так, то Марк йде. Якщо Олег скаже ні, то Марк не йде. Сподіваюсь, я внятно пояснила. Дякую вам дуже. З сукнями якими саме? Суконь же ж багато. Дивлячись, які вам сукні треба. Дякую, Люба. Та в нас є свої нюанси, <laughs> в яких там не позаздриш.
Бідні люди. Як чую, Світу Цурпаленко каже, по півгодини двічі. А що ж це за світ такий? Це ж жах якийсь, ужас. В кого малі діти, це з ума зійти можна. Малі або старе якесь лежить больне. Не будемо плохом, у нас світ є, слава Богу. А жили й без світу, знаємо, як це. По три, по чотири доби не було в двадцять другому році. п'ятдесят п'ять годин нема вже, ніфіга собі. А скільки це днів? двадцять чотири, двадцять чотири, дві. Більше двох доб. Ми жили, в нас не було три доби. Три доби було все на електроенергії. Плита, котел, ну все, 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 все на електроенергії. І уявляєте, то, оце котеджне містечко само по собі велике, і один трансформатор. Мало того, що РЕС вимикав, коли РЕС умикав, трансформатор не витримав, бо всі ж старались постирати, хату нагріть. Жрать зварить уже хоч як там, що не зварить, а потім уже купила той газовий такий туристичний. Так вона і, і не нагріється в холодній хаті спать лягав. Не дай Боже, не дай Боже. Господи, мене оце як інколи питають, ви будете повертатися в Україну? Як оце отаке буде, куди ж повертатися? Замерзнуть. А як ми маленькі дітки, в нас були тваринки, і холодно, і їсти зготувати треба. Я в садочок той біжу теж на тому керогазі. Мама дорогая, не дай Бог.
Не дай Бог, та й все, знищують народ. Така багата земля, така багата земля, родюча земля. Люди, звісно, не всі є. Та, люди кругом є всякі, це ж таке. І знищують країну, просто знищують. А люди є кругом. З вальтом і без вальта. Сьогодні ти встав з вальтом, завтра ти встав вже без вальта, так що це практикується. Ой. Так ото вже я з сином подискусувала за вірш. Що то за вірш, мама? Мені понравився, я його і виклала. І так і буду робити. Моє життя. Що хочу, те й роблю. Ох. Хочеться якось лягти <laughs> удобно. Так, ніхто нічого не запитує, буду вимикатися, буду дивитися свої розкази, тому що ніхто нічого не запитує, взагалі ніхто нічого. Ну що це таке? Ні одного питання, ні одного хейта. Ніхто не запитав нічого, за що я тут живу, чого ніде не працюю. Пенсію тут зароблю, не забувайте, як до шістдесяти семи років дороблю. А українці, які приїжджають сюди, мають шістдесят сім років, вже отримують пенсію вісімсот п'ятдесят фунтів умножте на п'ятдесят шість. <laughs> Може, вас це зацікавить, бо вже жінка множила, вийшло сорок шість сімсот. Каже, що це оце такі гроші, як перевести на гривні. Так тут же ж копійки стоять продукти, тут же ж е- немає фунт, є фунт, є два, є п'ять, є десять, є двадцять, є п'ятдесят. Все. Вище, більше купюр нема. Фунт желізний два. Ну, мелкий же ж тут, понятно, що ще є. Це я вам із більше кажу. Фунт два, п'ять, десять, двадцять і п'ятдесят. Ми сьогодні пішли п'ятдесят розтратили. Каву купили. Кава п'ятнадцять, чотирнадцять дев'яносто дев'ять, тоді ту японську. Копчену сіль трояка і приправи дві по трояки. Аськи ігрушка, і не глянула скільки, і мило два фунта. Фунт дев'яносто дев'ять, здається. І все.
Салону у Києві немає, вже нема, продали. А на що він? На що лишній геморой? На що? Хоч у нашому салоні в Київському, тут, де він був на бульварі Лесі Українки, було світло. Не вимикалося, ну ми його продали. За всім треба слідкувати, дивитися, будь на місці. Щоб вести бізнес, треба бути на місці. Доброго вечора, Лорік, з прошедшим днем народження твоєї донечки, красунечки, здоров'я і міцного щастя. Хай буде щасливою, хай буде коханою, хай буде побільше в неї... Ем... Заплачу. Хай буде побільше в неї ясних днів. І, і зовсім ніколи не буде темних. Просто, Ларіс, ну я ж знаю твою долю. У тебе хороший тато, але рано пішла мама, тому хай біля неї буде завжди мама до ста років. Хай їй щастить в житті. Я завжди, як вітаю, завжди плачу. Я не знаю, як люди можуть вітати і не плакати. Я завжди, в мене завжди сльози. Як мене вітають, плачу, як я вітаю, плачу. Так і його тож, такі ми тонкосльозі. Казав мій батько покойний, що заплакать, що з гори покотиться. Це так, так, мабуть, нам і є. Так чогось воно. Та ще коли діти виростають. Ой, недавно малі були вже дорослі. Все буде добре. У кожного своє життя. Ага, доросла, прям доросла. Ну, щось, Ларіс, щось мені кажеться, вона більш на тебе схожа. От. І менший хлопчик на тебе. От той середній хлопчик, він схожий на Сашу. Саша чоловіка звати, на нього схожий. А от Кі... Каріна, Каріна, вона була ще й маленька, і вона мені все время мама казала: "Глянь, яка в Лариси красива дівчинка". Коли вона ще й меншенька була, це ж надо така в Лариси красива дівчинка, ну вона більш на тебе схожа. І, і оцей менший хлопчик. А той папа, мабуть, більш на папу схожий. Ну, то, понятно, десь помість всього ж є, ну, більше, більше схожий. Да, менший так і на діда Сашко, та й Каріна. Каріна ж Каріна, не Кароліна, Каріна, по-моєму. Да, да. Так воно так і є. Я ніколи не помиляюсь, оце як дивлюсь уже ж на кого як схоже. У мене Яна на та Каріна, а, Каріна. У мене Яна на тата схожа, Сережка більш на мене. Зараз Сережка вже взросліє, старіє, можна сказати, більш на Сашу становиться схожий. Маленький Саша, ну то вже дідушка. І похожий, похожий. Я не знаю, як він буде рости, який він буде, а зараз похожий. А Артем, Артем не ваш рід.
Щойно в місті Суми відбулось два прильоти ланцетів. Ворог цілеспрямовано б'є по дитячій лікарні. Пошкоджений фасад, вибиті десятки віконних блоків. Волонтери Добробату, комунальні організації прибули задля подолання наслідків. Це терор, терор серед білого дня ланцетами. Вони бачать, куди б'ють, і їх не спиняє навіть, навіть дитяча лікарня. Тож разом ми віримо, разом повіримо.
Холодні вулиці знову пусті, ліхтарі світяться.